Так, ти чула? Все має бути зроблено до завтра. Без я не встигаю, без я перероблю. Якщо хочеш зробити добре, зроби сама. Так, я все контролюю. Але ж чому я знову нічого не встигаю? Напевно, це злий Меркурій. Або це знову вони все зіпсували. Ну, я б уже почала той новий проект, але хочеться, щоб правильний день був, чи знак від Всесвіту. Можливо, з нового місяця почати. О, да. А якщо б у мене був кабінет, та вже б давно почала. Сила сьомого аркану не в агресії, не в контролі колеги рідних. Вона в довірі, у внутрішній силі і в здатності без тиску вести за собою людей. І коли в мені є сенс, я дію не з примусу, я дію з місії.